В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Мачкудара Анастасія. Сьогодні я розповім вам про події світу та перший фотоапарат. Міжнародний день рідної мови покликаний спонукати уряд і населення всіх країн, захищати і розвивати мову кожного народу, що існує на планеті. Ця всесвітня подія відзначається щороку 21 лютого, а засновницею свята виступила ЮНЕСКО. Своєю особливою мовою будь-яка етнічна спільнота завжди відрізнялася поміж інших. Рідна мова є носієм цінностей та знань, які передаються з покоління в покоління. В якості нематеріальної культурного спадку, на жаль, 43% мов зараз перебувають під загрозою. Історія створення фотоапарата захоплює, адже винахід першої фотокамери дозволило людям не користуватися послугами художників, щоб відобразити найяскравіші моменти життя. Над створенням фотографічного апарату і фотоплівок працювали новатори, які були зайняті в різних сферах – фізики і хімії, інженери і навіть лікар. У цій статті ви дізнаєтеся, яким був шлях до прогресу, яким були перші фотоапарати і як вони працювали. Хто і коли винайшов фотоапарат? Відправною станцією, яка веде винаходу першого фотоапарату, стало спостереження того, що розчинені солі заліза на світлі змінюють колір. Потім Напіас займався модернізацією свого дітища. Завдяки його зусиллям в 1826 році він удосконалив винахід, додавши до нього олов'яну пластину, яка була покрита тоненьким асфальтовим шаром. Цікаво, отримане фото збереглося до сьогодні. Фото мало особливість. До асфальтового покриття фотограф мав можливість розмножити знімок. Це можна було реалізувати завдяки тому, що зображення мало рельєфну поверхню. Творець першого фотографічного апарату назвав свій винахід геліографом. Цей пристрій був перший, яке дозволяло отримати зображення без художника, тому викликало справжній захват у цінителів прогресу. Трохи пізніше фотокамеру вдосконалили, доповнивши апарат пластиною з оснащеною напиленням срібла. Вільям Тобольт використовував папір, яку просочував сольовим розчином і нітратом срібла, це підвищило якість фотографії. Винахід фотоплівки. Так само, як і над створенням фотоапарата, над винаходом плівки працювало чимало народу. Перша фотоплівка була винайдена лікарем родом з Англії по прізвищу Медокс. В 1871 році ця плівка для фотокамери ставилась до типу сухих. Вона була виготовлена за допомогою емульсії, желатину, витримкою срібла і брому. Трохи пізніше, через 2 роки, німецький вчений-новатор Фогель зміг зменшити експозиційний часовий пояс, завдяки чому він домігся збільшення чутливості фотоматеріалів.
Цікаво. Трохи пізніше, після винаходу плівки, Істмен розробив і випустив спеціальний фотоапарат, призначений для роботи з рулонної плівки. Саме ця людина стала засновником популярної і зараз фірмою виробників надійних фотоапаратів Kodak. Перші кольорові фотографії. Виникнення фотографій не в чорно-білих відтінках, а в кольорових стало не менш значущим явищем. Так, перша стійка фотографія відображає кольорову. Перший цифровий фотоапарат розробила компанія Kodak, а конкретно співробітник-інженер Стів Сесон. З'явився перший цифровик в 1975 році. Тоді цей апарат був громістким і важким. Перевісток важив приблизно 4 кг і габаритом нагадував тостер. Зображення, зняте на першу фотокамеру цифрового типу, зберігалось 23 секунди. Цей фотоапарат дозволяв створювати чорно-білі знімки. Фото, зроблені на таку фотокамеру, мали дозвіл 100 на 100 пікселів. Це означає, що матриця мала роздільну здатність 0,1 мегапікселів. Цікаво, фотографії зберігались на касету від магнітофона, а щоб їх подивитися, люди застосовували спеціальні телевізійні приставки. Майже 200 років минуло з моменту створення першої фотокамери – геліографа. Пізніше винахід удосконалювалося, з'явилися не кольорові знімки фотоплівки близько століття, тому випустили і перший цифровий варіант, який постачав сенсором, що використовується виробниками і сьогодні. Спочатку фотографії зберігали на масивні жорсткі диски, які фотограф доводилось носити з собою в рюкзаках, пізніше на диски і тільки потім на карту-флешку. Зараз фотографи можуть насолоджуватись покращеним шикарним записом відео, чудовими фотокадрами, хоч і суші, хоч під водою.